Друзі, вітаю вас на прогнозі з вами сьогодні. Я, Олег Колісник. І у нас в студії чарівна Анна Атаманова. Я вас вітаю, вітаю, чарівний Олег. <світнє> Дякую. <світнє> а, давайте сьогодні подивимось. Такий загальний а, а, прогноз для України на жовтень, чого нам можна чекати, не чекати, наскільки він буде важким, особливо в плані відключень світла, бо це можуть бути перші заморозки, і ситуація може погіршитись. Що ви можете сказати з цього приводу. Я так хочу, щоб для України настали мирні часи, максимально закрите енергетично, скільки є сили, дурі в мене, небезпечні місця. І, звісно, хочеться, щоб кожна людина спокійно спала, спокійно могла собі піти на роботу і кожна дитина могла би спокійно навчатися. І ці часи я дуже би хотіла і благаю вищі сили, щоб якомога скоріше настали. Але для того, щоб попередити людей і убезпечити, ми зараз подивимося, де буде, по моєму відчуттю, небезпечно. Київ знову мене сюди тягне. От звідси йде вібрація. Запоріжжя, токмак, Запоріжжя тут Мелітополь. Щось тут неспокійно біля цього. Веселе, мирне. Херсон, Херсонщина, Миколаїв тут також. Прям червоне все в мене. Рівне. Черкаси. Ну, обстріли посиляться. Черкаси. Черкащина. Суми. Севастополь. Севастополь. Севастополь там. То от як душ прийшло, прям вишикувались в шеренгу молодих хлопців. Мур От вони мені кажуть, морпіхота. В загинули хлопці, ніхто про них навіть не згадав. Підрив різко. Я бачу щось таке невеличке, як летить. Що таке бухта? От як на бухту. Бухта це на кораблі, так? Угу. Як. як побачили? Щось невеличке як слідкувало, потім як приклеїлось щось десь. Таке невеличке, як жучок. Як бомба? Підрив був. Ну, ці душі неупокоєні. Вінки. Не питай, де наші вінки? Але вони по-російськи говорять це не наші. Там ще буде щось. Там хтось із росіян здасть скоро своїх угу. на нашу користь. Чудово, будемо чекати. Давайте подивимося, чи чекати нам цього року деокупації, можливо, області або міста, або якогось населеного пункту по сценарію минулого року, як це було з Херсоном. Буде. Невеличке селища, частина навіть десь буде. Я не кажу десь, тому що не можна говорити де. Угу. Але дуже багато крові буде втрачено. Ви знаєте, біля мене уже як хвилин 20 стоїть позаду душа Шевченка. Він тут намальований. І він мені прямо як віршами говорить. Я не можу просто він швидко повторити, що омита, омиється кров'ю Україна. Ворожими чимось як кіньми? От прям вірші я чую. Каже, що Україна як підніметься, виведе полководець як орду. Він мені показує зараз на коні, спиною я бачу. Я багато чого не говорю, і як вони проходять вперед, за сонцем. І осяє, як Україну, багрове сонце. І слава. На весь світ пролунає. Так, можу повторити про пташину, безстрашність, про пташину, розлуку. Але в Росії я бачу також буде багато смертей. Я бачу церкву зараз у них храм, і там якась жінка. От я знаю, що вона як пророчицей була. На А. Агаф'я. Щось таке. І вона каже, що повернуться люди до того, як от рубали ліс, от щось таке. Росія буде бідніти. Чомусь бачу, як літак падає. Десь буде або підбитий, або вона мені показує, що літак великий. Десь має впасти як літак. Також дзвони, як росіян. Бо там хтось буде з чиновників чи з тих, з того, хто знає інформацію. Зараз в Росії дуже багато шпигунів надіслано, айтішників. І там вона каже, як. Зміна влади іде все до того, що там зміниться. Недовгий час як царювати Путіну недовгий час. Вона мені показує отак пальцем і каже, що у нас в Україні є один великий зрадник. При владі. І хтось в Росії буде знайдений пізніше задушений, вбитий. Задавлять. Люди бідніють. Звичайні люди, я маю на увазі у них. Ті, хто тікав в Росію, думали, що краще буде, а насправді ні. Для України важливий червоний прапор. Ну, вона як допомагає, каже, ми як єдиний славянський род, брат на брата, червоний прапор нам поможе. однотонний червоний? А червоний? Вона, ну, якби підказує, що Можливо, для України важливо домовитись, щось підписати з тим, у кого червоний прапор. Цікаво. Це може бути Китай, якщо він чисто червоний. Ну, там є свої нюанси. Польща у нас поряд з. Червоним з червоною половиною. Ну, Монако Індонезія не дуже буде доречно, але дуже цікаво. А що скажете про заяву Шойгу? Про те, що війна триватиме мінімум до 2025 року. Як ви думаєте, що, що, що взагалі? Як ви можете це прокоментувати? Може, у вас є якийсь свій прогноз на цей рахунок? Я давно казала, що до 25-го в мене показує 25. І весна, це має бути весна. Пов'язано з датою народження Тараса Шевченка. Взагалі він для України як його дати ключові, і багато підказок і коду є в його даті, народження, в даті смерті. Він для України як талісман, і з його дати можна багато взяти інформації, там багато кодової інформації, угу. по цифрам, по технології древньоєгипетській. Я можу прораховувати, і я бачу, що там дуже багато чого не розкрито. Угу. І він позаду недарма стоїть в мене. І... Весна. Його дата народження? 9 березня 1814 року. Чотири, Цифра 4. От 24-го почалось. 4. Тут іде код вісім. Кодові цифри, вісім, тривалість, 4. Скільки пройшла вже війна, скільки років триває? От як з 24 числа, півтора. не півтора. Чотири. Зараз в програмі як чотири. Але може все змінюватись: пластичний зараз час і енергія, коли можна змінювати усе. Потім 9 -го. березень. Ключовий місяць березень. Важливий для України. Дев'ять. Це вода. Це водолій. А Зеленський хто? Водолі, вод. Козиріг, значе. Козиріг. Вода. Водолій. От він мені каже, якийсь правитель, водолі. Вода, водолі. Змінювати буде все. А по даті смерті Тараса Шевченка що можна побачити? Це 10 березня 1861 року. 10 березня 10 березня 1861-й. Дві одинички. Має бути якийсь союз, якийсь перерозподіл, щось ділитися може креслитись. Україна не може бути як одна, інакше постійно будуть війни. Угу. — Але потрібні. Бути якісь союзи на рівні домовленості, рівності, тоді буде нормально, спокій, потрібен союзник, як мінімум один в україні. Серпень, вересень, жовтень. Зараз для нас і важко, і також багато чого можна взяти. Це час, коли можна взяти, наступати, зараз ми діємо правильно. Вся сила, як в літаках, нам потрібні літаки якомога більше. Тоді буде по-іншому. Березень для нас буде вирішальним місяцем, коли багато питань буде вирішуватись, важливих. Доля України залежить від домовленостей, правильні союзники, водолій От чомусь я не можу тут подивитися, водолій для України важливо питання а, з водою, з зерном, і нам потрібна зброя ядерна. Повернути. На хресті хрест такі часи Він каже настали для України, коли на хресті ставлять хрест, але повстануть як у пері і підуть на них козацького роду. Земля помститься. Я думаю, що це стосується Запоріжжя. От якось там, коли почнуться зміни, тоді і відбудуться переміни важливі для України. Залізна Україна, я не знаю, як це. Залізна Україна. Він мені каже, залізна Україна. Що це значить? Може бути міцна. Залізна У. А, я, я бачу, він мені показує розвиток заводів, будівельня заводів по виготовленню зброї. Залізна Україна. Метал. Завод наш. Сталь. Криво, Криворі. От тут також є розгадка. Сталь. От там. Хто зараз? Розгадка там потрібно глибше копати. Завод. Сталь. Поставити цей завод потрібно. І якомога більше заліза. Заліза, Вид... виготовлення зброї дуже багато. Залізна Україна має бути. Залізна Україна. Не можу далі говорити, бо мене починає тиснути голову. Трошки більше інформації можу в іншому випуску. Давайте тоді наостанок подивимось про Дніпро, про область, яка там буде ситуація найближчим місяцем. Чого чекати Дніпранам? Там обережно зараз йде час, коли по всій країні можуть бути обстріли і втрати. Іде карта смерті, але ж і фінансування буде, щоб ми встигли поставити більше захисту. Поранення жертви можуть бути нічний вранішній час. Багато хочуть зараз випустити по Україні, через пролітати буде території Дніпра, на К, Кривий Ріг, можливо, ще, або ще якесь місто на К запуск ракетний буде, дрони. Також я бачу дуже багато дронів. Руйнування можуть бути, попадання, Одеса, Одещина, Сумщина, Харківщина. Київ. Київщина. І правий якось берег буде сирена і лівий. Київ, триїв. На дорозі можливо відбивання на дорозі, чомусь ближче, як до центра, цілитись будуть. От біля дороги, де машини, вода, дрони будуть летіти. Чомусь я бачу багато, от як мають велику кількість напустити цих дронів. Біля церкви може бути прильот Львів, Львівщина, Чернігівщина. Луганщина, знову-таки, Луганщина, Донеччина. Там може бути великий якийсь удар, обстріл. Вони спочатку хочуть дати, щоб підступились ближче, а потім вдарити ракетою, Там потрібно бути уважними. Чого роду місто в Україні? Луганщина, Одещина якесь велике, крупне місто. І чомусь мені перебиває інформацію постійно Угорщина, Угорщина, Угорщина. Угу. Білорусь зараз буде трошки включатись, тому її будуть якось підрізати. Треба оцю територію, з цієї території обережно, можуть щось випустити нехороше. Білорусія. Потрібно заблокувати з Білорусі, щоб не виходило. Там щось має летіти, випуск якийсь має бути. Угу. Білорусія біля Білорусі, десь біля кордону можуть бути жертви. Зараз Зеленський домовляється про сильну зброю для України. Дай Бог, щоб вийшло. Будемо чекати цих новин. Будемо сподіватись і вірити. Я вам дуже дякую за прогноз сьогоднішній. І приходьте на канал Ане Атамановий, бо ми там продовжили дивитися міста, і випуск вже на каналі. Дякую, що були з нами. Проходьте ще, залишайте свої коментарі. До побачення. Завжди вас любимо, завжди. Хочемо вас попередити, тож будьте обережні, і нехай вас охороняють і бережуть вищі сили, ваші янголи-охоронці.